Вівторок, 1 липня, в ефірі новини на 11-му, в студії Ліна Ярцева. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Ворог вдарив двома іскандерами по Гуляйполю в Кам'янському районі. Є загиблі та поранені серед місцевих. У Нікополі судитимуть місцевого чиновника. Його підозрюють у розкраданні 650 тисяч гривень, які виділили на відновлення пошкоджених будинків. Рішення, на яке чекали 7 років, у Дніпрі суд поставив крапку у гучній справі про вбивство дніпровського прокурора.
Ніж зайшов вбито до серця мого сину на 13 сантиметрів.
Надихнулася історією ветерана. У Дніпрі знімають документальний фільм «Точка зцілення». Стрічка про адаптацію військовослужбовців після поранень та жахів війни. Хто став головним героєм картини?
Всі готові?
Так.
Камера, мотор.
Є.
Сцена четверта, дубль перший.
Вранці ворог вдарив по Гуляйполю в Кам'янському районі. Скерував дві ракети «Іскандер». Сили оборони Півдня повідомляють, що зруйновано будинок культури, крамниці, пошкоджені приватні оселі. Є загиблі та поранені серед місцевих. Окупанти атакували також і Запоріжжя. Там пошкоджене підприємство та приватні будинки. На місці працюють екстрені служби. Обійшлося без жертв. А от у Пологівському районі через ворожу атаку поранені двоє людей. Понад 100 поранених і досі залишаються в стаціонарах внаслідок ракетної атаки на Дніпро 24 червня. З них четверо діти, один пацієнт вкрай важкому стані.
Пройшов 5 операцій, якому ми робимо все можливе, щоб він виздоровлював. Більше 3 літрів перелили крові. І одну жіночку буквально годину назад ми перевели в травматологічне відділення. Вона теж поступала вкрай важкою.
Нагадаємо, тоді окупанти вдарили балістикою по Дніпру та Самару. Постраждали школи, дитсадки, лікарні, підприємство. Дісталось навіть потягу Одеса-Запоріжжя, в якому було 500 пасажирів. Кілька десятків людей загинули, ще понад 300 дістали поранення. Міський голова Дніпра вже назвав цю атаку по місту найбільш руйнівною за наслідками від початку повномасштабного вторгнення.
Маніпуляції та провокації на чутливих темах. Міністерство внутрішніх справ України прокоментувало скандальні заяви мера Дніпра Бориса Філатова. Нагадаємо, під час останнього засідання у резонансній справі про вбивство Ірини Фаріон прокурори заявили, що у телефоні підозрюваного дніпрянина В'ячеслава Зінченка знайшли досьє і на Бориса Філатова. В результаті міський голова Дніпра публічно звинуватив Нацполіцію у безвідповідальності і вимагав очільника МВС пояснити, чому правоохоронці не повідомили, що на нього може готуватися замах. Однак у повідомленні міністерства зауважують, ім'я Філатова не згадувалось під час першого затримання підозрюваного у вбивстві мовознавиці. Воно сплило лише у ході слідства, і реальної загрози життю мера Дніпра не було. А заяви Бориса Філатова називають маніпуляцією.
Закликаємо окремих політиків утриматися від поширення суб'єктивних оцінок, які можуть дезінформувати суспільство і створювати ілюзію подвійних стандартів, яких насправді не існує. Єдиний стандарт, на який спирається слідство Національної поліції – це закон.
9 років позбавлення волі з конфіскацією. Таке покарання отримала мешканка Кривого Рогу за співпрацю з ворогом. Слідчі виявили, жінка поширювала у забороненій соцмережі інформацію про місце розташування підрозділів Нацгвардії України. У своїх дописах запроданка відкрито підтримувала російських військових, а в коментарях вихваляла президента РФ. Ба більше, публічно закликала до зміни державної влади в Україні. У судовому засіданні вона свою вину не визнавала та, попри це, наступні 9 років проведе за ґратами. Ще одного зрадника затримали СБУ у Дніпрі. Чоловік був монтажником на об'єктах критичної інфраструктури та співпрацював з ворогом. Як виявилось, запроданець – уродженець РФ. Він зливав дані про ППО та енергооб'єкти на території Дніпропетровщини та Запорізької області. Також зрадник надсилав координати військових частин ЗСУ. Нині фігурант під вартою, йому загрожує довічне з конфіскацією майна. У Нікополі судитимуть місцевого чиновника, якого підозрюють у розкраданні понад 650 тисяч гривень, виділених на відновлення пошкоджених будинків. Слідство з'ясувало, що в березні, користуючись своїм службовим становищем, посадовець вносив неправдиву інформацію до актів виконаних робіт. Таким чином, він привласнював від 22 до 148 тисяч гривень за кожен випадок. Загалом зафіксовано 13 епізодів. Правоохоронці вже передали справу до суду. Так і не визнав своєї провини. У Дніпрі оголосили вирок обвинуваченому у гучній справі про вбивство дніпровського прокурора Костянтина Третяка. 7 років тому, у 2018-му, його загадкова загибель прогриміла на всю країну. Вночі чоловіка вбив друг дитинства. Судові засідання тривали понад 7 років, і увесь цей час обвинувачений свою провину категорично заперечував та наголошував – це була самооборона.
Рідні ж загиблого у цю версію відмовляються вірити. Тож наша Анастасія Вільхова з подробицями резонансної справи.
Заплакана мати стоїть біля Шевченківського районного суду. За кілька хвилин вона почує вирок, на який чекала довгих 7 років. 6 жовтня 2018-го жорстоко вбили її єдиного сина.
Вранці в суботу, 6 жовтня, мені зателефонував батько Кості і повідомив цю жахливу новину. Я не одразу могла повірити в все це. І коли трошки прийшла до тями, почала збиратися, бо я була у Києві, <clears throat> почала збиратися і їхати додому. Приїхала вже під вечір і наступного дня вже було поховання.
Тоді зранку 6 жовтня 2018 року це вбивство прогриміло ледь не на всю країну. Адже жертвою виявився правоохоронець, прокурор. Вже точно відомо, напередодні засмучений власним розлученням Костянтин, так звали загиблого, поїхав до друга дитинства. Володимир – син місцевого бізнесмена. Неодноразово мав проблеми із законом, тож дружбою із прокурором не нехтував. Запросив додому на посиденьки.
Зрозуміло, що вони давно не бачились. Була дружина цивільна, обліцова, були її подружки.
Слідство встановило, гуляла компанія з 6-ї вечора. Вже за 10 годин, десь о 4-й ранку, старі друзі посварилися. Як раптом Володимир схопив кухонний ніж. Один прицільний удар. І Костянтин падає. Лезо увійшло просто в серце. Правоохоронець гине миттєво, знаряддя вбивства. Той самий ніж. Криміналісти знаходять вже в мийці, без жодних слідів крові. Так вбивця намагався нищити докази.
Ніж зайшов до серця мого сину на 13 сантиметрів. При цьому він був його витягнув, провернув, а потім взагалі ніж дістали, помили і поклали його до мийки.
А що ж стало мотивом вбивства? Костянтин прокурором працював 4 роки. Ані гучних справ, ані ворогів не мав. Свідки кажуть, це була звичайна побутова сварка. А сам обвинувачений взагалі запевняє, ніж до рук не брав. Це була самооборона. Ось його свідчення.
Обвинувачений Обліцов у судовому засіданні вину не визнав та пояснив, що потерпілий Третяк був його другом. Озирнувшись, він побачив перед собою Третяка, який в правій руці тримав кухонний ніж та завдавав йому удар. Тоді він схопив його руку з ножем своїми двома руками, відвернув ніж від себе і відштовхнув його з усієї сили від себе. Третяку удар ножем він не завдавав і тілесних ушкоджень, від яких останній помер, він йому не завдавав. Він захищався від його нападу.
Проте в таку версію рідні загиблого не вірять, стверджують, це було навмисне вбивство. І доказів достатньо.
Суд критично відноситься до показань обвинуваченого Обліцова стосовно того, що він не вчиняв кримінального правопорушення та не завдав потерпілому Третяку удару ножем. Нанесення такої рани вимагало прикладання значної сили, точного прицілювання та проникнення через кілька анатомічних структур, що неможливо при випадковому поштовху. З анатомічної точки зору повністю виключає можливість завдання потерпілим собі удару в серце навіть унаслідок поштовху.
Втім, щойно почалось розслідування, докази почали загадково зникати. А коли справа дійшла до суду, засідання зробили закритими.
Докази були втрачені, були невиконані дії слідчі, які на той момент були дуже важливі. Тому досудове слідство воно проводилось дуже непрофесійно, неефективно, непрозоро. Мені дуже незрозуміла саме прокурорська етика. Якщо загинув саме прокурор, який був дуже порядною людиною, і таке ставлення прокуратури до цього кримінального провадження, це було дуже дивно.
Був тиск і на слідче управління. Нам обіцяли, що можна було зробити, як то кажуть, простріляти дзвінки, і цього не зробили. Дуже багато було заявлено свідків. І коли ми свідків запрошували, я особисто їздила, запрошувала свідків, щоб вони приїхали, ту ж консьєржку, ту ж там друзів. Вони говорили, що мене Вова попросив, щоб я не ходив.
І так тривало довгих 7 років, аж допоки у червні 25-го Шевченківський районний суд Дніпра нарешті поставив крапку.
Йому було присуджено 12 років позбавлення волі. Ось наші клопотання, матеріальні збитки також удовлетворили наші. Ось, але підозрюваний чи обвинувачений Обліцов, він не признав ніякої вини, не розкаявся, він не бачить себе, що він зчинив таке зухвале вбивство.
Для родини вбитого прокурора Костянтина Третяка це ще не фінал, адже вбивця їхнього сина має право на оскарження вироку. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
У липні в Україні набуває чинності низка важливих змін, які торкнуться багатьох громадян. Зокрема, змінюються правила техогляду автомобілів. Також стартує новий проєкт підтримки для родин з низькими доходами, перехід на 230 вольтів, вступна кампанія та платний проїзд для школярів. Що саме зміниться, розповімо далі в нашому дайджесті.
У липні в Україні зміниться стандарт напруги в електромережі. Замість звичних 220 вольтів буде 230. Але споживачі цього переходу не відчують. Для них він буде автоматичним. Важливо, що зміна рівня напруги не несе загрози для побутових електроприладів, адже більшість з них імпортовані з ЄС, а європейські країни вже і так мають стандарт напруги 230. І головне, перехід на новий стандарт напруги не вплине на суму у платіжках за світло, адже кошти нараховуються за спожиту електроенергію, а напруга – це тиск в системі, а не кількість електрики. Також з 1 липня в Україні стартувала вступна кампанія. Абітурієнти можуть зареєструватися в електронному кабінеті, а з 19 липня починається прийом заяв. Триватиме він до 1 серпня. У вступників є 2 місяці, щоб обрати бажану спеціальність. Проте слід враховувати, що якщо пройти на бюджет не вдасться, вартість навчання в українських університетах суттєво зросла. Тим часом пенсійний фонд запускає експериментальний проєкт для родин з низькими доходами. Це новий вид базової соціальної допомоги. Триватиме проєкт 2 роки. З 1 липня отримати таку виплату можуть малозабезпечені сім'ї, одинокі матері, багатодітні родини. Також ця допомога передбачена дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів або не мають можливості утримувати дитину. Розмір базової допомоги становить 4,5 тисячі гривень. З 1 липня розширюється програма «Доступні ліки». До неї мають приєднатися всі аптеки в Україні, інакше втратять ліцензії. На практиці це означає, що тепер отримати медпрепарати безоплатно чи з частковою доплатою за цією програмою можна буде в будь-якій аптеці. Раніше це були лише аптеки, розміщені в лікарнях. Ще одне нововведення липня – нові правила техогляду авто, аби наблизити їх до європейських стандартів. Контроль здійснюватиме МВС через сервісні центри. Основні зміни – відео та фотофіксація процесу техогляду. Причому вони мають бути якісними. Техогляд обов'язковий для автобусів, вантажівок і комерційного транспорту. А ось приватні легкові авто, які не приносять прибутку, проходити огляд не зобов'язані. І наостанок, з 1 липня вводять перевірки для внутрішньо переміщених осіб. Мінфін щомісяця контролюватиме, чи перебуває людина в Україні. Якщо особа знаходиться за кордоном понад 90 днів без поважної причини, статус ВПО можуть анулювати. Олена Петриченкова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Дитяча гра ледь не скінчилась трагедією. У Дніпрі лікарі врятували хлопчика з важкою травмою. Під час гри вдома дитина випадково впала на олівець, який проштрикнув їй поперек. Канцелярське знаряддя зупинилось просто біля нирки й дивом не заділо життєво важливих органів. Стан дитини медики стабілізували, він вже йде на поправку.
Дитині відразу провели комп'ютерну томографію, діагностували, де знаходиться цей олівець, і після підготовки в умовах операційної його було видалено. Наразі дитина відчуває себе задовільно і планується на виписку додому.
Надихнулася історією ветерана та створює про нього документальний фільм. Режисерка Катерина Стрельченко розпочала зйомки фільму «Точка зцілення», в якому розкаже про адаптацію військовослужбовців після поранень та жахів війни. У головній ролі її друг Ігор Кирильчатенко, який, попри вади слуху, повернувся до акторської діяльності та зцілюється за допомогою творчості, що робить цю картину особливою. Матеріал нашої Анастасії Шуляк.
Я бажаю нам всім і вдалого старту, і вдалого проекту, гарних глядачів, вдячних. Нехай все вдається і ще трошки більше. З Богом!
Режисерка Катерина Стрельченко символічно розбиває тарілку перед початком зйомок нового документального фільму «Точка зцілення».
Наш головний герой дніпрянин. Я завжди вболіваю за наших і намагаюсь розказувати і Україні, і Європі, і всьому світу, і саме про наших героїв. Всі готові?
Камера, мотор.
Є.
Сцена четверта, дубль перший.
В основу фільму лягла історія Ігоря Кирильчатенка, ветерана війни, актора і засновника патріотичного театру «Артфронт». Чоловік став на захист України ще у 2014-му і продовжив воювати під час повномасштабного наступу Росії. Отримав поранення та не зміг повернутися до ЗСУ, тож повернувся до акторства.
І для мене війна почалася дійсно з 2014 року, і я працював тоді в державному театрі. Коли повернувся у 2015 році, я вже почав задумуватись над тим, що потрібно висвітлювати ті події, що відбуваються на фронті. Це фільм виходить, що про мене, ну і про мій театр, як точку зцілення.
Нам тепло і затишно. Ще живі.
Кадри для майбутнього фільму знімають просто під час репетиції вистави військового «Гучна тиша війни».
Піднімається питання про людей, які втратили слух на цій війні вже після повномасштабного вторгнення, тому що війна дронів, війна артилерії, багато людей повертається з акубаротравмами.
Вистава «Гучна тиша війни» повністю адаптована для людей з вадами слуху. Завдяки спеціальній композиції, яку напише композитор Андрій Коротчун, глядачі зможуть відчути ритми.
Ми будемо працювати з низькими частотами, і це буде Відчуватися в серці, в тілі. Якщо ви коли-небудь дуже близько стояли до колонок, ви відчували, що є така хвиля. Пух, пух. І саме за рахунок цих хвиль ми будемо вибудовувати ритмічні малюнки.
Через творчість та театральне мистецтво, а зокрема виставу «Гучна тиша війни», режисерка Катерина Стрельченко хоче розповісти про адаптацію військових до цивільного життя.
Для мене історія Ігоря – це приклад людини, яка змогла за допомогою мистецтва, бо мистецтво для нього – це теж зброя, йти далі. Мені хочеться, щоб на цей фільм прийшли військові і відчули все те, що відчував Ігор.
До кінострічки увійдуть також інтерв'ю з побратимами Ігоря, письменниками, театральними критиками та психологами.
Коли ви прийдете до нас на прем'єру, ви побачите Дніпро з різних боків, тому що у нас будуть от сьогодні, на сьогодні, на вечір заплановані прогулянки містом, де Ігор буде міркувати, думати про свою майбутню виставу. Взагалі це така собі невеличка реклама нашого міста, яку я дуже люблю.
А режисерка планує прокат фільму і за кордоном, тож до фільму додадуть і субтитри англійською.
Я свідомо вибираю ті формати, які будуть цікаві закордонному глядачу, щоб його стимулювати, прийти і подивитися.
Прем'єру документальної картини планують у жовтні 2025-го. Київ, Дніпро, Львів та Полтава побачать стрічку першими. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І на сам кінець про погоду у Дніпрі. У середу синоптики прогнозують вдень 23 градусів тепла, вночі плюс 15. Вранці небо у Дніпрі затягнеться хмарами. Протягом усього дня очікується дрібний дощ. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте випуск. Бережіть себе та до зустрічі.